Привітики. В общем, розетки в самому купе не є. Нема тут розетки. А, і розетки тільки є в коридорі, в общем. Ну, зараз вони ми ще стоїмо. Зараз вони ще не працюють. Може, вони будуть працювати пізніше, коли вже будемо їхати. Тоді будуть працювати, може бути. Я надіюсь, бо у нас банки нема. Вообще, капець, буде, буде. Ну, я хоч книжку взяла, буду вчити ці, в мене правила, що треба вчити. А малий буде <laughs> сидіти без зарядки, без нічого. Ну, будемо сподіватися, що буде робити е, зарядка. Будемо сподіватися, м, сяде телефон, це жопа. Я за сутки хуй де зарядю його, блядь. А так купе, ну, як на мене, воно вузьке. Плацкартне купе, м, плацкартне відділення купе, воно шире, більше места. Тут якось, ну, мало места, мені мало. Я привыкла їздити вже в плацкартах. Це весело, всегда что-то новенькое, всегда что-то такое интересненькое. А, вообще я поезд переношу очень хорошо, отлично переносю поезд, э, просто без питань. Ну, такое, конечно, себе. Я, честно говоря, ожидала от купе люкса щось поярче. Поярче, ну, Укрзалізниця. Це не Київ люкс, наверное. Може, десь купе, которые йдуть за границу, ну, типа там европейского в- стандарта какого-то, то може вони і поярче. Ну, а наше таке, блядь, по месту, хуй зна що і збоку бантик. Ну, нічого. Нормально. По крайней мере, ну, тепленько, м, чистенько. Ну, более относительно, относительно чистенько. Все зависит от, я уже поняла, все зависит от чего? От э, проводника. Вот если проводник все робить чітко, то в купе чисто, в купе тепло, в вагоні чисто і тепло. Ну, подивимося. А, Единственное, что сразу на входе шторка отпала. <laughs> Пиздец. Ну, короче, зробили там така шикарна конструкція, надо за гаєчку зачепити ту шторочку. <laughs> Вона. <clears throat> Ну, все, вот эта вот фигня. Короче, вона отпадає. Ось, бачите, за гаєчку, за саморезик. О, зато тут можна смотреть причухан. Диви тут. Ой, блядь, що в мене на голові? І тут ти що? Да.